Інспекція у районах Києва, Троєщина. Я вас запрошую у ресторан Таті. Чому? Тому що на Троєщині він найпафосніший. Напередодні моя команда забронювала столик. Більше того, замовила цілий бенкет для іменинниці, в якої нібито ювілей. Іменинниця я. Я зі своїм. А коліжаночки, ну наші редактори, режисери вже там чекають. З квітами та пафосом. Добрий вечір. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Добрий день, офіціант Ніколай. Мене звати Оля. Я інспектор народний. Добрий день, Оля. Добрий день. Таті, Таті Венера. Боже, я думаю, що Боттічеллі був би дуже радий, що ось така Венера тепер живе в двадцять першому столітті. А я інспектор з народною нагородою прийшла у найпафосніший заклад Троєщини Таті. Прийшла я сюди святкувати день народження, пішли дівчаточка. Як добре, що я на підборах, вас так пафосно. Ой. Добрий день! А ви охорона? А я інспектор Фреймут. Ми тут святкуємо день народження. Ну, ніби святкуємо, ми насправді перевіряємо банкетну залу найпафоснішого закладу Троєщини. Ну, я піду по вечерю. О, яке золото! п'ятсот п'ятдесят шоста проба, якщо така є. Та що там п'ятсот п'ятдесят шоста, дев'ятсот вісімдесят друга, якщо теж така є. Тут храм. Храм культури і мистецтв на Троєщині. Ось тут в куточку буду сидіти я і дівчата. Ніколай, можна, будь ласка, квіти? Можна мені, будь ласка, на стіл? Це сказали, що можна. Мої дівчатка-редактори вже розрахувалися за цей банкет. Отже, цей стіл – біла, червона риба, гриби заморські, ковбаса і хроник. Ось, тисяча двісті шістдесят п'ять гривень. Я залишаю тут цей чек і вдягаюся ошатніше.
Адже перш ніж куштувати банкетне асорті, інспектор має переконатися, що це безпечно.
На кухню треба йти по запаху котлет.
Насправді наші шпигуни заздалегідь з'ясували туди доріжку.
Як ви думаєте, що за цими дверима? Ці двері, вони наче на Даун-стріті до хати прем'єр-міністра у Лондоні.
Добрий день. Заходьте.
Пане охоронцю, і ви туди ж?
Можна?
Ні, нельзя.
На кухню не можна?
Я не маю права посторонніх запустити.
А я ж не постару... Як мене звати? Три варіанти відповіді. Галя, Стефа, Оля. Бачите, ви мене знаєте.
Я знаю, дивлюсь постійно вашу програму.
Що? А, вибачте, будь ласка, тоді я туди піду. Вибачте, що я так перервала нашу розмову, просто команда сказала, що там ще є один вхід. Венерочка, можна я зайду? Венера! Пішла. А чого? Настенька, дякую. Венерочка. Моя, давайте з вами вальс танцюємо. Ой, лопу, нову обруч нас відкривай. Опа. Опа. Дякую. Добрий день. Ой. А тут котлеткам пахне. Боже, який у вас красивий інтер'єр. А чого ж ви забарикадувались так? А на що ви їх закрили?
Персонал стривожений і метушиться.
Венера, не йдіть від мене в небеса. Ей! Боже, подивіться, столиком закрили кухню. Та як же ж так? Пане охоронець, а ви не скажете, як можна зайти за ці двері?
Здається, пан охоронець привів підмогу.
Здравствуйте, туда нельзя заходить, это частная собственность.
Оля.
Очень приятно, меня Володя зовут.
А ви, Володя? Я журналіст.
Я вас знаю.
Володя, а ви, ви не хочете дозволити мені зайти ось сюди? А чого?
Ну, потому что это...
У вас же ж красиво. Пішли зі мною.
Пожалуйста, да.
Ой, добрий день, нас так багато стоїть.
Інспектора взяли в оточення.
Все равно, что вы придете ко мне домой сейчас и в, в двери, знаете, и за это здравствуйте.
Ні, ні, це трошки, Володь, інше. Знаєте чому? Тому що дім – це ваш дім. Я можу прийти як гостя. А це заклад, який доступний всім. Ви тут годуєте людей.
Нет. За границу заходите к немцам? Да что вы говорите?
Абсолютно. І до німців, і до швейцарців, і до французів, до Італії.
Да, конечно.
Дивіться в новому сезоні програми «Інспектор Фреймут».
Я помню, когда там стоял наш контингент, когда заходили к немцам э, наши солдаты, и как их оттуда расстреливали, понимаете?
Це ви погрожуєте інспектору?
Извините меня.
А ви не кажіть так страшно, розстрілювали.
Ну, я вам кажу серьезно.
Коли на Троєщині.
Давайте мы выйдем с этой территории в зал.
Заступник директора так наполегливо випроваджує Фреймут, що стає зрозумілим, на цій кухні є таємниці, і вони не надто приємні.
Бажання йти на кухню немає. Я просто хочу повечеряти тим, що мені підготували. Отже, ми бачимо дуже багато золота, срібла, але все це, звичайно, бутафорське, як і гостинність цього закладу. Шкіряні нібито, насправді, дермантинові крісельця. Всі ці серветки, вони синтетичні. Синтетику на стіл викладати поганий тон. Такий важкий, вагомий внесок у життя цього ресторану є це меню. Сирна тарілка, яку я замовила, сто п'ять гривень. Куряче філе, мариноване в пікантному соусі, шістдесят дев'ять гривень сімдесят п'ять копійок. Риба дорадо під соусом сто тридцять сім гривень двадцять чотири копійки.
Це так неправильно, це так небезпечно заздалегідь виносити банкетні страви, але цим страждають більшість банкетних ресторанів України. Салати повинні робитися під час приходу гостя. Чому? Тому що всі вони топляться під майонезом, олією і є хорошим літовищем для пірнатих комах. Друга проблема. Часто на бенкетах гостя обманюють.
Перевіримо, чи грішать цим у Таті.
Ось, наприклад, м'ясна тарілка. Ця тарілка називається модно гастрономія.
Оля витягає скромні прикраси і зважує м'ясо.
Має бути триста грам. двісті один грам.
Навіть якщо повернути овочевий декор, недовага очевидна.
А де мої дев'яносто дев'ять грамів ковбаси? Наступну страву, яку ми переважимо, це гордість закладу Таті. Домашні ковбаси. Українська закуска має бути п'ятсот грамів. Витягаємо хрін.
Адже в меню вага додатків значиться окремо.
п'ятсот грамів має бути ковбаси. Тут бракує, вибачте, вже не сто грамів, а сто тридцять один грам. Я тепер розумію, чому можна приходити зі своїм спиртним. Випив сто грам, та й не звертаєш увагу, що в тарілці могла би бути ваша ковбаса. А ви гість, ви прийшли до мене день народження? Добрий день. Ви власник цього закладу?
Ви працюєте? Ні.
Ви просто відвідувач.
Да.
Добре. От якщо ви відвідувач, я вам хочу сказати, що тут дурять. Тут достав, ну я тільки що на очах у всієї України переважила тарілки і скрізь бракує ваги, уявляєте?
А чого ви так думаєте, що
А ви хто?
Відвідувачів все більшає.
А вы кто?
Я журналіст. Дайте мої посвідчення, так.
Да? А разрешение у вас есть на съемку?
Да, звичайно.
Выходите.
Прошу.
Выходите.
А ви хто?
Жінка не представилась, але, судячи з ворожої поведінки, не в її інтересах, аби правда про ресторан вийшла за його межі.
Відбулася інспекція у закладі Таті на Троєщині, і я з вами буду ділитися враженнями.
Это животное сидит, это животное.
Атмосфера. Заклад знаходиться у колоритному місці на Троєщині, тому тут матюкаються, б'ються, тут таке життя.
Посмотри, я буду зарабатывать деньги.
Ціни, мій рахунок. Банкет на п'ятьох – тисяча двісті шістдесят п'ять гривень. За страви, яким бракує у вазі. Так, так. Ні, почекай.
Шеф-редактор кличе Ольгу на вихід. Агресивна поведінка невідомої жінки викликає у нього занепокоєння. І він мав рацію. Подивіться, розлючена білявка схопила підставку для мікрофону і йде на знімальну групу.
Перестаньте, вас... Перестаньте. Перестаньте.
Отойди, бо я тебя перетяну.
За що ви так розмовляєте? Ви що ви собі тут... Обережно!
Оскаженіла жінка навмисно влучає металевим штативом по спині оператора.
Ей! Забирайте її! Спокійно, ви що?
Але на цьому її агресія не зупиняється.
Выходи, засмоктанная. Тихо, тихо.
Працівники Таті грубою силою виштовхують усю команду інспектора.
Обережно! Беріть камеру, тікай! Настя!
Щойно у бійці наш продюсер позбулася пакету з усіма речами і грошима команди.
Поверніть нам, будь ласка, наші речі. А, обслуговування. Тут б'ються, тут розбили наші камери, я вся у синцях. Тут обманюють. Чистота. Мені не показали кухню, а у залі пахло котлетами. Тут багато таємниць. Ну і нарешті їжа. Їжа непридатна для вживання, тому що зроблена без любові, з сірою тьмяну. Враховуючи на такий негостинний прийом у закладі Таті, радити ресторан Таті на Троєщині у Києві. Я не можу. Ні, послухайте, для чого ви мене поцарапали?
Надо спросить.
Для чого?
Можно.
Все, все, зайди, пожалуйста.
Як вам не соромно? Володь, ви заступник директора, наведіть порядок у вашому колективі. Жіночко, віддайте гроші.
Подождите.
Ми викликаємо міліцію.
Міліція міста Києва, чим можу допомогти?
Добрий день, це Ольга Фреймут, тележурналіст. Я зараз знаходжуся на Маяковського одинадцять дріб два, ресторан Таті. В мене вкрали сумку з грішми і з особистими речами в ресторані.
Очікуйте на, наряд, на наряд міліції.
Чим закінчиться посиденьки Таті, стежте у пресі. Я сподіваюся, що цього разу міліція зможе посприяти правам журналістів. Поїхали працювати.